Продовжують наступні півфіналісти. Вони виділились з об'єму таких великих команд, які представляли перші курси нашого неповторного університету. Це команда факультету обліку, аудиту та інформаційних систем. Команда КВН «Dorime». Підтримайте!
Друзі, доброго дня! З вами команда КВН Dorime. Let's go!
Полуфінал
Dorime! Вийди в фінал полюбе! Друзі, у кожного, мабуть, була дуже піклуюча мати.
Синок, ти шапку забув.
Спасибі, мам, виручила. Люди добрі, поможіть, хто чим може.
А смерть приходить неочікувано.
Піп, піп, пакет надо?
У мене свій.
Фантазуємо, друзі, голуб під час землетрусу.
Чего, я подумал, ну что случилось? Курлык.
Дуже культурний хлопчик.
Тьфу! Дома викину.
Всім відомий конкурс.
І нарешті Оскар отримує Леонардо Ді Капріо.
Сьогодні день народження Джастіна Бібера. З цим ми його і вітаємо. І так уявіть випадок біля роддому.
Кохана, ти тута?
Я тут, любий.
У нас хлопчик.
Ні.
Дівчинка.
Ні.
О, тоді співець буде.
Baby, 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 I'm like, baby, baby, baby.
Друзі, всі ви знаєте рекламу Темпалгіну. Наша інтерпретація на чорному ринку.
Добрий день, що ви будете вирізати?
Та що-небудь.
Що-небудь?
Що-небудь?
Що-небудь.
Як можна так казати? Печінка 20 тисяч.
Вирізай.
Сідниці по 5 тисяч.
Вирізай.
Вирізай.
Випадок у сім'ї.
Любий, це було неймовірно.
В смислі неймовірно, я тільки прийшов.
Ой.
Два найкращих друга.
Ти дебіл. Ти дебіл.
Ні, ти дебіл.
Ти дебіл.
Я говорю, ти дебіл.
Ти дебіл.
Ти.
Через 3 дня.
Моя.
Моя.
Не моя.
Це моя.
Я сказав моя.
Це моя.
Через 9 місяців.
Твій.
Твій.
Не твій.
Це твій.
Це не твій.
Це твій.
Твій, кажу.
Взагалі нас не хвилює, що проти нас сьогодні сильні команди, дуже сильно підготовлені. Для нас от найголовніше було пропустити пару. Ну, і це була команда Dorime, ну, напевно, найдружніша команда, да?
Давайте ще раз поаплодуємо, команда КВН Dorime. Ваші оплески. Знаєте, розкажу вам, як є. Підходить команда Dorime до мене перед півфіналом, говорить, ми дуже переживаємо, дуже-дуже не знаємо, що робити. Я говорю, будьте собою просто і все. Ще раз. Команда Dorime, молодці.